Сьогодні на огляді новинка від бренду Hoco. Так як ми з вами домовлялися, в нашому магазині велика лінійка техніки від Hoco появилась, тобто шейвери, тримери, машинки для стрижки. Все будемо показувати. Дуже сподобалась техніка своїми технологіями, якістю, комплектацією. Це справді хороша сертифікована продукція. Це, скажімо, як Xiaomi, тобто це вже світовий бренд, це бренд, який продається на різних ринках, має свою сертифікацію. Тут навіть упакування, подивіться, наскільки все цікаво. Є голограма. Саме головне, є переклад інструкції на українську мову, тобто справді видно, що підхід бренду досить серйозний і це не може не радувати. І давайте подивимось шейвер. Ви знаєте, у нас був, я навіть перед записом відео я дивився від бренду Kemei, був схожий дизайн. Він відрізняється, можливо, на відсотків 10, але є різниця, можливо, хтось впізнає цей бренд. Був у нас такий справді колись в наявності. Він теж був популярний, він був дешевший, той шейвер. Давайте одразу кажу, в чому різниця. Ну, по-перше, цей шейвер зроблений з вхід USB Type-C. Це велика перевага, тому що я завжди кажу, якщо десь шукати, наприклад, кабель, потім запасний десь пошкодився, загубили, Type-C ви знайдете, він на кожному кроці. Оці старі подвійні, оці такі ось штирьок, восьмірка, ну, його знайти можна, але вам треба буде його шукати. Тому це також різниця. Різниця в тому, що ось і тут іде оця запчастина Hoco, вона така як хром трішки, така, бачите, блискуча, там була сіра просто. А так по дизайну дуже схожа модель, але я вам скажу відверто, я розпаковував і ту модель, і там, можливо, у нас навіть треба дивитися, можливо, навіть є відеоогляд. Зовсім інша і упаковка, все, тобто тут справді різниця є. Hoco – це хороше професійне виробництво, зовсім інша якість. В них трішечки вища ціна, але ми даємо гарантію на таку техніку 12 місяців однозначно, на всю, і якість тут справді краще. Давайте подивимось, отже, перейдемо до цього шейвера, я вам вже встиг його показати. Те, що мені подобається в таких шейверах, ну, що тут широкий тример, тобто він справді дієвий, можливо, навіть ви можете, тобто якщо комусь потрібно і тример, і шейвер, як альтернатива можна взяти ось такі моделі, де тут вже шейвер, тример, верніше, вже є, і він справді дієвий. Тому що буває таке, як наче як для галочки, знаєте, просто там іграшковий. А тут справді у нас такі схожі окремо тример є з таким полотном, тобто тут можна зробити якісне окантування, шию подрівняти, зняти об'єм волосся, якщо ви хочете раз в тиждень голитися. Ось ви знімаєте об'єм волосся і потім чистите, шліфуєте вже шейвером. Так, дві плаваючі голівки, так, показую ножі.
Будь ласка, ножі є. Так, давайте подивимось комплектацію. Так, в принципі. А, ні, давайте ще, верніше, вибачте, ми ще подивимось. Значить, тут можна перемикати швидкості. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і оберти. 6500, 7000 обертів, 7500. 7500 обертів, це, тобто три швидкості. 6, 6500, вибачте, 6500, 7, 7500. Тобто з різницею у 500 обертів можна збільшувати. Ну, в принципі, для чого це потрібно? Це, по-перше, функціонал. Знову ж таки, да, давайте будемо відвертими. Ну і по-друге, ви можете контролювати. Якщо у вас шкіра схильна до подразнень, і нескладне, от шия, наприклад. Це в мене, наприклад, шия завжди подразнення, завжди проблеми. Тому тут можна зменшити оберти, там 6500, цього буде достатньо. Зона вусів, де завжди груба щетина, можна підняти 7500. Для голови, якщо ви хочете, краще 7500, тому що там груба щетина, там треба більш складніше завдання, скажімо. Тобто ви просто можете регулювати. Знову ж таки, ви повинні розуміти, чим менше обертів, тим економія розходу акумулятора. Це також є такий момент. Тому тут і економія з одного боку, і ви контролюєте, де використовувати що. Так, давайте подивимося комплектацію. В принципі, вона тут теж цікава, наскільки я пам'ятаю. Так, що в нас? А, ні, тут у нас, в принципі, нічого такого. Так, щітка очищення, кабель USB Type-C, але він достатньо довгий, тобто, в принципі, можна працювати від акумулятора, можна працювати від мережі. Інструкція є, інструкція, я ж кажу, що тут інструкція з перекладом, це теж приємний бонус. В принципі, тут базова інформація можна і англійською, тут не треба знати багато інформації, але все одно приємно, коли є переклад. Тому тут вони пишуть, і, до речі, мені чим подобається ще бренд Hoco, це те, що вони пишуть багато корисної інформації. Вони навіть пишуть, яка тут вага пристрою, вони це пишуть, вказують. Всю інформацію необхідну вони вказують, оберти, скільки працює, тобто це все вказується, це приємно. Тому, якщо ви будете на нашому сайті дивитись техніку від Hoco, знайте, що там пишеться вага. Тому кому це важливо, особливо, якщо це машинка для стрижки, вага буде вказана. Тому рекомендую, звичайно, до використання. 1599 гривень коштує на даний момент такий шейвер від Hoco. І також ви можете на нашому сайті подивитися вкладка бренди Hoco. Подивіться, що в нас є. У нас майже вся лінійка Hoco представлена зараз в магазині. Там справді цікава, класна техніка. Зверніть увагу, там є в нас і металевий цікавий шейвер, якщо не помиляюсь, HP31.
Тому зараз це HP30. Робимо огляд на HP30. І ще будемо все, що прийшло, ми покажемо, зробимо огляди. Тому, якщо шукаєте справді класну, якісну, цікаву, з новими технологіями, то зверніть на Hoco увагу. Ну, справді достойна, хороша річ. 1400 мА акумулятор, ще не сказав. Тут, до речі, акумулятор більш якісніший, ніж в аналогах дешевших. Також в нас є самовивіз. Hoco в нас представлено вже в магазині на поличках. Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Ви можете тут приїхати, подивитися, брати, що потрібно. Знову ж таки, сайт нагадую, також все додали, що приїхало. Можна подивитись, глянути, буде багато цікавих речей. Тому дякую вам за увагу, хто дивиться, хто підписався, ставте лайк і підписуйтесь, хто не підписався ще, тому що зробимо справді огляди на шейвери, тримери, машинки для стрижки, електробритви різні. Тому, якщо вас цікавить дана продукція, підписуйтесь, будемо разом розвивати таку техніку. Дякую, гарного дня!